Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися трохи про вдячність, але українською, бо я вже російською розказував. Що таке вдячність для мене? Да? От зараз я, наприклад, в такому стані дуже вдячному, да? І мене це надихає, мені це дає багато енергії, і весь всесвіт зі мною мені допомагає в цей момент. Да? Тому коли я вдячний, це дуже класно працює. Да? І навпаки, якщо я не вдячний, то ну, я засмучений, да? В мене багато претензій, я починаю задавати багато питань, жалітися на життя, на обставини. Да? І невдячність робить мене таким жорстким, да? Нещасним. Невдячність робить мене більш таким нелюдяним, да, я би сказав. Це як казав Ісус, в Біблії про це сказано, хто знає, кому дано, тому прибавиться, у кого нет, у того отнимется. Це якраз саме про вдячність. Да? Якщо ви відчуваєте изобилие всередині себе, да? Тобто у вас все класно, у вас гарний настрій, класне життя, ви задоволені собою, приймаєте себе та своє життя, да? У вас з'являється вдячність. І коли ви в такому стані і ви вдячні, до вас приходить ще більше і більше. Якщо ви усвідомлено подивитесь глибше в це, да, ви побачите і помітите, що у вашому житті таке вже бувало. Коли ви в такому стані, ви вдячні, до вас приходить ще більше і більше. Гарні люди, багато можливостей, гроші, радість, настрій. Все приходить до вас, коли ви вдячні і відчуваєте изобилие. Да? І навпаки, у кого нет, у того отнимется. Що це значить? Да? Коли ви відчуваєте невдячність, у мене погане життя, життя несправедливе до мене, ви відчуваєте себе жертвою, да? Тому що коли ви вдячні, ви не можете відчувати себе жертвою. Ви берете відповідальність на себе, ви працюєте, да? Ви розвиваєтесь. А коли ви не вдячні, ви жалкуєте, ви жалієтесь. Да? Мені погано, мене ніхто не любить, мало уваги, мені не везе, там, я себе не приймаю і так далі. Тобто ви невдячні. І що сказано, да, що казав Ісус? У кого нет, у того отнимется. Тобто, коли ви відчуваєте невдячність, що у вас всього немає, всього недостатньо, то у вас забереться і те, що у вас є зараз. Да? Це так працює, це закон природи. Не я його придумав, я просто з вами ділюся цим законом, щоб ви знали, як це працює, І це дуже класні інструменти, які допомагають вам в повсякденному житті відчувати себе набагато краще і мати набагато більше можливостей, які допоможуть вам реалізувати себе як особистість, як чоловіка, як дружину, як будь-кого. Да? Також я хотів би подякувати сьогодні хлопців Шамана і Лебедя за таку можливість, да, поучаствувати в подкасті, з ними класно поспілкуватися. Ну, ми, в принципі, завжди з ними класно спілкуємося, але цей подкаст мені сподобався тим, що це було щиро, це було дуже, так сказати, легко, да, для мене. І також, що хлопці прорекламували мене, да, і мій канал. І завдяки хлопцям, дякуючи хлопцям, багато з вас прийшли до мене на мій канал і слухають сьогодні мене. І ці знання, якими я ділюсь з вами, ви можете отримати завдяки хлопцям, дякуючи хлопцям. Да? Тому я ще раз дуже дякую хлопців. І також дуже дякую вас, тому що ви мене надихаєте, коли ви дивитесь, коли ви коментуєте. Неважливо як, навіть коли ви погано коментуєте, неприємно якось, да, там, це вже ваша справа. Але я вам дуже вдячний за увагу. Ви мене надихаєте, і я буду більше і більше, дякуючи вам, старатися розповідати вам гарних знань, які допоможуть вам бути кращою версією себе. Всім дякую, всім гарного настрою. Дякую. До нових зустрічей.